сім'ї. Ну, я так буду і свої трошки, і чоловіка, і дочки, так все коротенько я розкажу. В мене нормалізувався тиск, в мене прийшла хронічна втома. Я перестала вживати каву, я її вживала постійно, тому що понижений тиск в мене був дуже низький. Я каву просто змушена була вживати. Я от каву перестала вживати, папіломи повідпадали, прийшов целюліт, венозна сітка, набряки ніг, похудала на 8 кілограм, що дуже важливо. Це було на 8, а я довгий час не важилася. Я раптом вчора стала на вагу, а в мене 10 кілограм. Я дуже здивована, та дуже класно. Ну, а чоловік теж от про вагу, він завжди важив 128, 127 і похудав був 117. Він також вчора став, а в нього 113. Він каже, не може бути, з тою вагою по цілій хаті бігає, де не поставив вагу, а воно так показує. От я завжди кажу, що ми не обмежували себе в харчуванні, їли як їмо, все, що хочемо, але вага сходить. А тому, що ми вживаємо на постійній основі ранкові і вечірні. Вечірні дуже гарно нам знижують нашу вагу. Результати так само в мене по шлунку, налагодився шлунково-кишковий тракт. В мене повиходили паразити, два великих паразити, в мене повиходив пісок з нирок, в мене покращилася структура волосся, суглоби, проблеми в мене з суглобами пройшли. Ну, я ще маю загострення, тому що в мене протрузії, немає смазки в хребті, вони в мене ще є, але я не відчуваю вже таких болей, я можу в цю руку брати вже щось тяжке, а то я не могла. От в праву руку я не могла ні такого нічого тяжкого взяти, бо в мене таке враження, що м'яз просто мені от якось так напружувався, ну і боліла рука. Зараз цього нема, ну, але я ще її трошки відчуваю. Ну, на це потрібен час. Я завжди говорю, що це не є ліки, а це є харчування, і для того, щоб отримати гарні результати, потрібен час і терпіння. Тепер структура волосся, я вже говорила, гарно покращилася, і я дуже радію тим, що я дійсно змінилася зовні. Хто мене знає до клітинного харчування, і зараз я помінялася. У мене, ну, по-перше, похудала, то одне, гарно підтягнулася шкіра, шкіра стала більш такою еластичнішою, що я дуже радію. Я коли була на форумі, і Галя Шимко, і Орест підійшли і кажуть: Леся, ти так помінялася, ми тебе пам'ятаємо з першого разу. Ну, вони мене часто бачать, тому що і до Львова приїжджаю, і каже, ну ти дуже змінилася. Ну, я це сама по собі бачу, що я дійсно змінилася в кращу сторону. Здоров'я, здоров'я, мало того, що здоров'я покращило, та ще й помолоділа, похудала, все то, що хоче жінка. Чоловіка нормалізувався, в нього аритмія, серцебиття в нього в нормі, пройшов геморой, який був 30 років, Ну, як пройшов? Він каже, він його взагалі не турбує. Там, може, ще щось є, але йому з ним, ну, нормально, немає таких проблем. Пройшли головні болі, перестав хропіти, пройшов хронічний гейморит. І головне, що в нього на шиї була гуля, така як куряче яйце, це збільшений лімфовузол. Після 5 місяців вживання клітинного харчування ми вживаємо на постійній основі, як чоловік, так і я. Ну, чоловік зараз вже 4 місяці вживає бікардію, я редженер, колаген, ну таке, ми доповнюємо базовий продукт. Але в нього ця гуля на шиї вже на сьогоднішній день немає взагалі. Після 5 місяців вона почала так стати м'якшою і як холодець розпливатися по шиї. На сьогоднішній день в нього цієї гулі нема. Далі моїй дочки пропала алергія на всі молочні продукти, в неї нормалізувався гемоглобін, в неї після родів дуже низький був, в неї пропала та важкість шлунку, тому що в неї немає жовчного, постійно відчувала важкість. Також гарно втратила вагу, хоч їй не потрібно, треба було втрачати вагу, але зійшла, ну, гарно така виросла фігурка. Результатів дуже багато. І ще хочу один результат розказати своєї людини, яка вживає капсулку. 1,5 місяця вживання ранкових і вечірніх, вона похудала на 6 кілограм за 1,5 місяця. І в неї от такі було хронічні, постійно набрякші ноги. Вона каже, що я тільки не робила, а набряки з ніг не сходили. За 1,5 місяця в неї от ті прийшли набряки ніг і похудала на 6 кілограм. Це є дуже класний результат.